Доброго дня, любі друзі! Сьогодні будемо продовжувати нашу історію про будівництво нашого будинку у Канаді, у Нью Брансвіку. І подивіться на цей жовтень. Він такий гарний. Це було минулого року, але ж жовтень є жовтень. У нас дійсно жовті дерева і трошки червоні також. І ось на початку жовтня до нас приїхав великий такий трак, величезна машина, і привезла наші дахові ферми. Я не знаю, як точно це сказати українською, чесно вам кажу. Воно англійською називається roof trusses. So, <laughs> вибачте, то я перевела, і воно так виходить, що це називається дахова ферма. Я так розумію, дах – це криша, так? Ну, що це дахова і ферма – це як trusses. <laughs> Вибачте, трошки тут таке в мене англійська з українською плутається, бо ж більше всього ми знаємо, вже давно живемо в Канаді, і більше слів знаємо англійською, особливо про будівництво, то я можу щось називати не так. Але виправте мене у коментах, будь ласка, в коментарях, скажіть, що я не так сказала, бо мені дуже цікаво дійсно, як воно буде, бо перекладач часом неправильно все то перекладає. Так ось, приїхала така величезна машина, бачите? І ми були дуже здивовані, що ця величезна машина з цими фермами на ній приїхала, і на ній немає ніякого крану, щоб все це зняти з машини і покласти поруч. Ну, це одне таке питання. Інше, це була така грязіще у той день. Лив дощ вже не перший день, і ото все треба кудись у цю грязюку покласти, бо більше покласти нема куди. Ось, і дуже вийшло так цікаво, бо водій сказав, знаєте, мені треба допомога трактора, щоб це зробити. А якщо б у нас не було трактора, ви собі уявляєте це? Це цирк насправді. Ми були шоковані, що якось вони зовсім це з нами не поспілкувалися, не виявили, чи є в нас той трактор, чи можемо ми це якось робити, чи ні. Це Максима, може, я не знаю, третій раз він на тракторі щось робить, і він нічого ще не робив такого, як оце йому потрібно робити в цей момент. Добре, що водій цього машини знав, як і що робити, то він Максиму підказував, коли тягнути, коли відпустити, коли щось як зробити. Але це було дуже нервово для нас. Такий момент, це дуже така важлива річ, щоб ця криша була добре встановлена, в доброму стані. І оце така важка праця вийшла нам робити під дощем.
Ось десь приблизно у цьому моменті моє серце чуть не впало, я вам скажу. Це було трошки так лячно дивитися, як Максим це робить, як вони це так стоять, оці ферми наші, догори ногами. Але ж якось вони це уладнали все. І водій був дуже такий, знаєте, професіональний, дуже приємно було з ним працювати. Хоч і не було того крану на цій машині, але вони це зробили. Добре, що і був трактор у нас. Ну і тут моє серце впало, знаєте. Ну це ж страшно і боляче дивитися. Вони кидають оцей дах прямо у грязюку, а потім воно мені буде на домі стояти. Дивіться. <laughs> Таке неподобство. Але ж водій нам достався дуже класний. Він дуже професійно це все зробив, розповів, що і як робити, допомагав Максиму, тобто класний, молодець. І ви бачите, що йому довелося робити. Йому прийшлось виїхати повністю з нашого драйвею, з нашої під'їзної дороги, до самої дороги основної і заїхати задом. Бо ми, коли проектували нашу під'їзну дорогу, ми хотіли її такі зробити, знаєш, романтично, щоб вона між дерев така була, трошки з згибом, а не пряма. Знаєте, пряма то скучно. Ну ось, і вона виглядає дуже чудово, наша дорога, я нічого не кажу. Але ж отакі величезні траки, deliveries, оці, знаєте, доставки, вони не можуть заїхати. То дуже нам повезло з цим водієм. Правда, Максиму прийшлось виходити з ним аж на дорогу і допомагати йому заїхати, бо сама дорога також не дуже широка. Тобто він такий, знаєте, було такі моменти, що ми переживали, як воно буде. Ну, а зараз саме страшне. Дивіться, що він робить. Ну, я вам скажу, той день був такий нервовий. Просто вообще ми ледве його пережили, такі були всі на нервах. Машина класна, він зараз так буде виштовхувати оці всі ферми просто на землю, але ж воно так робиться цікаво.
Бачите, машина як присідає, і там в неї все так зсувається, і вона просто виштовхує ці ферми до землі. І все було б нічого, але прямо у грязюку. Ну, а як же ж без цього, правильно? Дивіться, страшне. <laughs> Я цей момент дуже люблю, передивляюся його. <laughs> Що ви думаєте? Наш дах поїхав повністю, ви бачите? І прямо у грязюку. Одні нерви, одні нерви. Ну нічого, що ти не зробиш для будівництва, так? То ж таке. Ну і це ми вперше таке все робимо, то для нас все це, знаєте, ми в Канаді, ми взагалі вперше раз будуємо будинок, що в Україні ми не робили цього, у нас немає ніякого досвіду. Тобто це для нас все вперше, і воно таке трошки стрьомне. Дивіться, раз і поїхав собі. І оце як викинули все на землю, як непотріб. <laughs> Це таке безобразие, скажімо прямо. Ранкові тумани – це щось надзвичайне у нас тут. Дуже ми їх любимо. Ну і ось ще через тиждень ми приїхали і побачили ще більше побудованого дому. Бачите, так швидко все це робиться. А ось твій каркасний будинок, він піднімається доволі швидко, особливо, якщо люди знають, що роблять. Професіонали роблять це дуже швидко. Як бачите, вже виглядає як перший поверх готовий, так? Ось дуже непогано. Щоб так ви розуміли, у нас працювало три чоловіки, які робили цю нам construction, забудову, і вони з цього моменту, бачите, до вже стоячих стін, це пройшло тиждень насправді. Дуже швидко вони все робили. Дуже цікаво, як це швидко робиться. Ну і поки вони вдень працюють над зведенням стін, ми ввечері робили екстра роботу, ту, що вони не роблять, воно їм не потрібно. Ну і я так зрозуміла, що багато людей це не роблять, але ми ж вирішили, що ми будуємо теплу хату, то ми вирішили заклеїти оті всі шви між цими досками, як вони, ДСП чи що воно. Ну, то ми, бачите, проклеюємо його так, Максим проклеює, я йому допомагаю, відрізаю ці листи, щоб воно проклеювалось добряче. Ну, це ми так добренько все заклеїли, щоб воно було щільненько і не пропускало повітря ні в хату, ні з хати. Законсервувалося.
Робота не важка, але не дуже приємна, бо було трошки вітряно і так воно задувало. Так ми тепленько вдягалася для цього діла. І подивіться, вже хата готова майже, вже все. Як я кажу, заходь і живи. Ось це наша центральна двері. Входимо. Вітаємо вас у нашій хаті. Бачите, вже якісь міжкімнатні стіни стоять, вже виглядає як хатка внутрі. Бачите? Зараз будуть кадри з дрона, з висоти птичого польоту. Я сподіваюся, вам сподобається. Дякую за перегляд. Всього вам найкращого!